Кожна людина хоча б раз у житті замислювалася над запитанням, у чому полягає сенс її життя. Це допомагає щодня боротися з труднощами, втілювати свої мрії у реальність та продовжувати жити. Жити заради своїх сенсів. Для одних це шлях самовдосконалення, розвиток своїх творчих здібностей, які потім обов'язково знадобляться в житті. Для інших це навчання і робота, прагнення бути кращим, найкращим, і потім ще, ще, і так до кінця. Для багатьох сенс полягає в сімейному затишку, міцна родина, яка завжди поруч. Що може бути кращим? Це було наше до. Наразі кожен намагається усвідомити, що це не страшний сон, а наша реальність. І треба жити, жити далі у пошуку нових сенсів. Для одних сенс у боротьбі, щоб наблизити нашу перемогу, іноді навіть ціною власного життя. Для інших це прагнення захистити свою родину, дбаючи про їхню безпеку. Багато хто знайшов сенс у допомозі іншим, роблячи все можливе і неможливе заради нашої спільної перемоги, яка обов'язково настане. Кожен знайшов в собі те, що тримає його в реальності, свій власний сенс, бо це те, що дає нам сили і ресурси, задля чого ми щоранку прокидаємося і рухаємося далі. Треба жити тут і зараз, цінувати кожну мить свого життя, не відкладаючи його на потім. І сьогодні в нашій реальності ми можемо наповнювати кожний день новим сенсом і бути прикладом для інших.